Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас Char Futur 4. Хто не дивився вчорашній стрім, буде дуже цікавий відос стосовно цього танка. Коротко ми пройдемось зараз по характеристикам і по пропозиції в магазині. Якщо вам цікава більша кількість боїв, можете зайти на вчорашній стрім, є лінк в описі під цим відео, і подивіться. Грали в рейтингу. 1600 міцність маємо. Картонний танк, 70 башта, корпус 60, борта 50-25 і 30-20 корма. Ймовірність загорання за умови влучення в двигун 15%, радіус огляду майже 300 метрів, маскування 50-43-11, що в принципі дуже непогано. 2926 на каліброваних снарядах у нас ДПМ, час перезаряджання 6,97. Середнє бронепробиття 256 на підкалібрах, кумулятиви голда 319, осколково-фугасні 61. Середня шкода 340, 290, 450. Час зведення 3,6 секунди. Майже все у нас стоїть на зведення, окрім збалансованої гармати. Розкид маємо 26,9 см, кут вертикального наведення 15 вгору, 7 вниз. І, друзі, максималочка вперед у нас 60 км, назад 22, середня швидкість 42 км на годину. Обладнання я вибрав таким чином. Чому? Тому що якщо поставити, наприклад, на кути стабілізатор вертикального наведення, то дуже великий розкид і, ну, хоча зменшується, скажімо, зведення, то збільшується розкид, і ми реально не влучали. Вся ця інфа є на минулому стрімі. Але тут хочеться поставити інколи, хочеться поставити ДПМ, який збільшується у нас реально майже на півпостріла. Тому півпостріла навіть небагато, але я поставив би, можливо, заради оцих півхвилини для того, щоб стріляти трошки швидше. Але залишаю так, тому що так пробиває він краще. Боєкомплект стоїть отаким чином, можна тут подивитися, друзі, на осколково-фугасних максималочка 563, що дуже непогано для 9 рівня. Також 363 у нас на кумулятивах і 425 на підкалібрах. Основний снаряд тут підкалібри. Тому погнали в бій, друзі, подивимося і побачимо, що може цей танк в бою. Що хочу сказати, друзі, що Char Futur переважно хотілося б, щоб грався він взводом, тому що, по-перше, це танк підтримки. КД достатньо довго, не враховуючи те, що дуже приємна альфа. От альфа, типу, на рівні з десятками. Але навіть, ну, стосовно того, що альфа там більше, ніж навіть в деяких десятках, то я б сказав би, що потрібно грати взводом, щоб ваш взводний міг десь вас прикрити. 54-го я би зараз пограв. Ну чому? Чому так вони грають? 425, друзі, максималочка у нас на ББшках. І це дуже, дуже круто, от реально дуже круто. 450 вилітає часто. 425, пробачте. Ранок ще, друзі, ранок. Так, і у нас тут є танчик Пантера, в яку я не влучаю. Корі. Бачу. Ну, тут навіть не пробиваю я на каліброваних снарядах. Ну, не туди попадає, куди треба. Вчора на стрімі, до речі, ми грали дещо інакше. Обладнання стояло на ДПМі. І гармата стояла на ДПМі, і була синхронізація, стабілізація, вертикальна стабілізація. Чому я вирішив спочатку поставити так, друзі, я вам розповім. Тому що мені здавалося, що зведення цього танка в 4 секунди це довго. І це реально довго, але на виставленому тому обладнанні він взагалі не грається. От реально, взагалі. Просто не грається. Потім ми переставили на збалансовану гармату, поставили доп. Пробій і все заграло.
Ну, ми по очках виграли, це взагалі якийсь крінж. Ну, непогано, окей, нехай буде, але хотілося б позбивати всіх цих товаришів. Це було б більше шкоди. Коротше, 3000 шкоди, друзі, це зазвичай там третій клас. По золоту з бустерами 90 тисяч. Так, апнемо ранг на цьому танку. Буде 24 вже. А цей бій трошки буде інакший, тому що ми тут будемо грати проти 10 рівнів. Буду грати стандартну позицію, поїду на СТ напрямок, хоча ТВП 5051 проти нас буде грати, об'єкт 84, 92 і 1. Ну, подивимося, що з цього вийде. Навіть у мене є важкий танк, який зараз їде на цей напрямок. Це добре. Це дуже добре. Але в команді противника буде ФВ 4005 тут. І з ТРВК, друзі, поїхав грати напрямок СТ. От і тепер думайте, що потрібно було б робити в такій ситуації. У мене поки що відстріл. Я не буду пушити дуже сильно, агресивно. Так, 92 і 1 не хоче грати. Мій взагалі десь катається. Так, залишилось два легких танки.
Хочеться вижити тут. Тому що шот від нього я точно не переживу. Ну окей, <laughs> я був трошки швидший і дав плюху. Тобто, ми можемо робити висновки, що Char Futur 4, він є танком підтримки. Тобто, бачите, як граємо 92 і 1, плюс нас вкатив тяжик, а ми можемо що? Добирати шотних, звісно, і давати якусь таку шкоду, скажімо, от, ну, просто на ДПМ, наприклад. І я після того, як пограв цим обладнанням, мені хочеться більше ДПМ, тому що 7 секунд забагато, але потім розумієш, що коли попадаєш в такі бої проти десяток, і ти не граєш, наприклад, картон. От у нас на стрімі були, наприклад, ті самі Мауси, там, Єсоті, Єхпанцери Єсоті. Блін, ну, не пробиваєш і все. І навіть важко пробивати на голді. Тобто у Мауса трошки сірі щоки і, ну, звісно, сіре НЛД. І от вицілювати дуже важко. Коли щока повністю в тебе сіра, це інша справа. І коли навіть на каліброваних снарядах граєш, то, наприклад, у тебе щока буде повністю сіра. Тому її пробити значно простіше. Проти восьмих рівнів гратимемо зараз. І, до речі, <clears throat> весь вчорашній стрім був саме в рейтингу. Тобто ми пограли в рейтингу, забрали майже всі нагороди, окрім останньої. І якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі до цього відео. Можете подивитися більшу кількість боїв, ніж тут. Я гадаю, що потрібно вже їхати. Нема сенсу, бо ніхто не проїхав. Так. Він мене вже вичікує. Давай. Так, вичікує, да? Так, а що б нам таке... Ой, хорош, хорош, красота. 704 крос. Просто він. Одразу на початку бою мінус один танк, це люто. Ми зараз регресора будемо на коліна ставити. Так, вафля, окей. Оце вже страшно.
І я знов таки зробив помилку, тому що перекатився через Вафентрагера. Це бій такий собі. Не дуже цікавий, але дуже динамічний. Так. У нас Т-95, я шотний, Вафентрагер, якщо що, забере. А він воно чекає, да? Чекає чомусь він не з тієї сторони, де я вже засвітився. Друзі, ну ви ж коли стоїте в прицілі, ви ж, мабуть, маєте чути, що коли засвітився ворожий танк, він робить так пік-пік, і <laughs> пік-пік, ви маєте реагувати на цей пік-пік. Ну, друже, Вафентрагер дуже класна техніка, а ти як ти граєш на неї не цікаво. Дуже комфортна шкода тут на фугасах. Просто дуже добре. І мені це дуже подобається. 1943, два фраги. Що у нас по сріблу получилось з бустерами? 70 тисяч. Окей, 70 тисяч непогана шкода. Непоганий фарм. І так, друзі, що я хочу вам сказати стосовно цього танка. Давайте подивимося, що у нас за показники на ньому. Я зіграв загалом 60 боїв, 23 з них звичайні. І маю 73-91% перемог. Звісно, що я переважно грав взводом або грав в соло в рейтингу, тому що ви бачите, що рейтингових боїв тут 37 з цього списку. І середня шкода 2253. Але ви маєте знати, що ця статистика, вона не йде в рейтингових боях, вона не йде сюди, в залік. Тобто, сюди входить лише ті 23 бої, які я зіграв в звичайних боях. Тому сказати, що цей танк коштує 39 600, я не можу сказати. Але танк гарний, дуже цікавий, і як танк підтримки, да. Якщо у вас є 50 тисяч, 100 тисяч золота, ви можете там спробувати його відкрити. Мені він дропнувся, ну, я відкривав всі. Перший танк мені випав з 20-го контейнера, потім випав з 24-го, з 29-го і з 30-го, звісно. От, я забрав просто всі 30 контейнерів, тому так. І хочу сказати, що я задоволений тим, що витратив майже 40 тисяч голди на цей танк. Мені він комфортний, хочеться на ньому пограти ще більше. Тому, друзі, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.